Друзі, всім привіт! З вами канал SV-Glass. Ми сьогодні в чудовому передмісті Києва, Осещина. Будемо тут робити дві кабінки. Одна незвичайна, половини, наполовину матова, щоб сонце не світило і сусіди не загляд-, не заглядали. Замовник так вирішив. Ми вже все занесли. Машину загнали всередину, вже все позаносили. І зараз будемо працювати. Ось такий, друзі, ми маємо санузел. Дизайн плитки, як ви бачите, дерево всередині, зовні біло. Цікавий дизайн. Ось тут буде у нас прозора частина, тут буде у нас матована частина. Дуже надіємося, що воно должно прикольно вийти. Ось. Ну а ви залишайтеся з нами, дивіться, як воно, ми вже вам покажемо, як воно буде виглядати, коли буде ціле. Ось. Ну, прикольний такий задум, непоганий. Принаймні, принаймні мені це подобається, я надіюсь, що подобається, сподобається і вам, коли ми це зробимо. І саме головне, що це сподобалось замовнику. Друзі, ну що, завершили ми кабінку. Тут не одна кабінка в будинку, тут їх дві. І ця велика кабінка метр, має розміри метр двадцять на метр двадцять. Дуже тяжко було її, звісно, ставити. Тут, ну, роздвижна система, вона, бачите, за, за моїми плечима, вона трошки і, ну, не так легко виставляти. Ось, але вийшла ось така от кабінка. Якщо ви бачите, половина тут іде у нас, е, тут іде у нас мат, тому що, щоб сусіди не бачили, коли приймають люди душ, а з другої сторони йде прозоре скло. Зараз вам покажу, як воно має вигляд. Дивіться, ось така у нас кабінка, друзі, вийшла. Цікавий проєкт. Ми такий проєкт робимо вперше, коли пів кабіни. Я не знаю, чи передає це камера, але виглядає це дуже прикольно. Ось, друзі, так вона виглядає з відчиненими дверима. До речі, тут такий виник у нас невеличкий спор по поводу того, що я коли проміряв, ділив ці двері напополам і ну, просто вилетіло з голови, що тут двоє дверей, і виходить, що, ну, розумієте, да, що двері одні важать двадцять кілограмів, і друга двері двадцять кілограмів, і виходить, якщо воно продавить, то есть, ну, вниз з часом воно то тоді, виходить, низ дверей він буде розходитися, отак от буде розходитися, він не буде смикатися, це вже і опит. І ми перетелефонували, сказали, що будемо двері робити по п'ятсот, тобто трошки менше, але буде надійніше воно працювати. Ось. Ось так от, дивіться, тут заходиш собі всередину. Ось. Отак от воно виглядає. Тут ще у людей недороблений ремонт.
Друзі, от така от получилась у нас кабінка. Прикольно, я не знаю, що ви скажете? Як на ваш розсуд? Ще плюс, е, якби була розпашна кабіна, да, то тут би був би угол, виходить, і ну, тут було скло, і воно б, ну, вже все, це вже було приміщення, скажімо так, менше. А так як у нас відкрито, то можна собі спокійно, от я йду, я собі раз і пішов собі тут щось взяти, тобто обратно. Тобто, ну, розумієте, да, що трошки ми ще додали приміщення, якийсь невеличкий кусочок. Ось. Ну, друзі, все. Ще у нас одна кабінка, я вам зараз її коротенько покажу. Ось, е, тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, це допоможе нам розвиватися, допоможе. Коментуйте, всі ми будемо все будемо виправляти, ми хочемо розвиватися і рости. Ось, е, все буде Україна. Двигаємось далі. Друзі, ось коротенько вам про цю другу кабінку, чому тут надовго так зависли. Е, е, Друга кабінка, дивіться, плитка у нас йде біла з сірим таким, як, як будто ну, ненатуральним мрамором. Ось виглядає під таку плитку саме ідеально це прозора кабінка. Зараз покажу вам чому. От камера просто не передає. Ну повірте мені, що виглядає вона дуже суперово. От просто прозоре скло і виглядає, наскільки прикольно виглядає. Бачите? Ну, воно камера, на жаль, цього не передає. Ну, клас. Повірте, от прозоро, більше нічого не потрібно. Ну, а ми поїхали далі, вже їдемо по домам, тому залишайтеся з нами, далі буде цікавіше.